Вони не дають визначення, що таке український визвольний рух. Це хто? Якщо визвольний, а ще є національно-визвольні змагання, соревнування. Хто з ким соревнується? Вони говорять,
Ні, ну, наприклад, дуже простий приклад на підтвердження твоєї тези.
давай.
Тарас Шевченко – це національно-визвольний рух? Поет, який пише вірші, це національно-визвольний рух чи ні?
Да, а щоденно
Та він хотів відокремитися від Росії, він критикував, матюкав, казав, боровся, але національно-визвольний рух – це щось збройне чи напівзбройне і активно політично.
не дали.
Чи був пан Шевченко Тарас Григорович політично активним? Він писав вірші чудові, він малював чудово, він показував, що Україна не Росія і що це щось інше. Ну, але сказати, що він озброївся і пішов вбивати там царя і прихвостня його, я би не сказав.